Цього року природа подарувала Україні золоту і теплу осінь, надаючи можливість насолодитись оксамитовим сезоном. А проте за зміну, ну от на зміну якраз таким ніжним сонячним дням із приємною плюсовою температурою прийшла традиційна прохолодна осінь. Ось же кілька днів, як ми мусимо закутуватися у теплі шалики, аби не мерзнути. Якими будуть подальші осінні місяці? Цей жовтень і листопад нам розповість гостя нашої студії Наталія Голеня, заступниця начальника відділу метеопрогнозів Укргідрометцентру. Пані Наталю, вітаю вас.
Доброго ранку всім.
Почнемо зразу з позитиву, дорогі слухачі. Я от запитала пані Наталю, а завтра вже буде чотирнадцять? А ви що сказали?
Завтра буде двадцять в Києві.
Клас! Я, мені такі прогнози подобаються. Це, це, це супер.
Такі прогнози нам потрібні.
Але, ну, якщо по-серйозному, так, звичайно, розманіжив вересень нас, розманіжив, ніхто не сховав свої якісь красиві каблуки, якщо ми говоримо про дівчат. А хлопці теж багато ще там, хто в шортах, ну, ну так злегенька, знаєте, ну, бо коли ти йдеш, а там все одно плюс тридцять, не дуже ж хочеться ховати і діставати щось тепле, якісь куртки, шалики, а тут неочікувано хоп, і вночі вчора був один градус. І це, знаєте, я, не, я була не готова.
Ну, на сьогодні в Києві теж е, плюс один. Принаймні станція фіксувала о шостій годині ранку, а мінімальна температура може бути і нуль.
І оце,
На околицях та точно було нуль мінус один, а по Київській області до п'яти морозу.
Це цієї ночі?
Цієї ночі у повітрі. Це не
Ага.
Боже, я сподіваюся, що в мене мама запустила пса в хату.
на ґрунті.
Марко, Марко, сподіваюсь, ти там не мерз, бо вони в мене люблять. Кажуть, він любить природу і випустить його ганяти по городу.
Взагалі про цей вересень давайте поговоримо. Цей вересень, ну, то, то ми якраз говорили, ну він, ну, багато таких аномально теплих днів.
Хороший вересень був, так і скажи, хороший вересень, дайте ще.
Тобто виходить, що в вересні ще тривало літо, якщо говорити метеорологічною мовою.
Так. Так, в вересні тривало літо, оскільки середня місяць, середньодобова температура була п'ятнадцять градусів і вище. Тобто весь вересень ми мали е, е, метеорологічне літо, і осінь прийшла до нас першого-другого жовтня на територію України, коли середньодобова температура е, знизилась від п'ятнадцяти, стала нижчою п'ятнадцяти градусів. Можна сказати, що в вересні осінь ми відчували тільки зранку, коли було прохолодно досить, а в день, коли максимуми сягали двадцять двадцять п'ять, а то й до тридцяти градусів, ми мали літо.
Тобто метеорологічно, оце в нас початок осені, по суті.
Так.
А то я собі тепер рахую, якщо це початок осені, боже, яка ж буде зима тоді, якщо це вже <laughs> початок осені. Але, ну, завтра ж плюс двадцять. Це що в нас бабине літо вважається, яке дідове, яке воно буде?
Ну, так, так, от, оце вже буде бабине літо.
Тиждень, два.
Але, але не тиждень, не два, а всього три-чотири дні. Ми матимемо до п'ятнадцятого вересня, жовтня вже, <laughs> температурні показники від вісімнадцяти до двадцяти двох, трьох градусів в день. Тобто це максимальні значення. Ну, нічна температура також п'ять-десять до дванадцяти.
Це ви сказали до двадцятого, двадцять другого.
Ні, ні, це до ось тільки до
Це
Три дні!
п'ятнадцятого-шістнадцятого жовтня.
три дні. А потім? Що буде потім?
Так, потім знову ж таки до нас завітає прохолода з північного заходу.
На наступному тижні?
Північ Атлантики не дрімає. І через Скандинавію, з країни Балтії до нас знову завітає прохолода, холодне повітря, і тому знову підуть, пройдуть якісь дощі, переважно невеликі, а і знову ж таки зниження температури відбудеться, ну, не скажемо так, що кардинально, але до норми жовтня, як для цієї пори, це буде десять-п'ятнадцять, поки що дають так розрахунки градусів. Можливо, надалі, за вчорашніми, до речі, розрахунками, надалі після двадцятого ще давали нижче, ось там вже нижче за норму, там вже нічна температура була, розрахунки подавали близько нуля, а денна так п'ять-вісім градусів тепла. Тому це сьогодні може бути зовсім по-іншому вже розрахунок, бо те, що за межами п'яти-семи днів, воно може змінюватись кардинально.
Тобто прогнози такі далекоглядні, насправді, ну, не мають наукового підґрунтя вагомого, аналітичного.
Так, такі, що, щоб, ні, вони мають підґрунтя, розрахунки такі є на п'ять, на п'ять, п'ять, тобто на десять-п'ятнадцять діб, навіть більше, але вони не це, вони змінюються і може бути, там, якщо ми чекаємо похолодання на певні ці дні, то в реальності воно буде пізніше або раніше, тобто там розрахунок не точний, його, скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят, може бути так і це.
Ага.
Оце похолодання, що ми сьогодні маємо ці три дні, його розраховували схеми нам десь приблизно на ці дні. От потім вони рахували, що буде тепло-тепло, і потім в межах п'яти-семи діб вони стали знову нараховувати це похолодання. І воно таки дійсно відбулося. Але так, чому я говорю, що там розрахунки давали після двадцятого, знову ж таки, зниження, і досить таке кардинальне, от, що нижче норми вже температура, як для жовтня. Але це може й не відбутися. Тобто гарантії того, що воно відбудеться, це знову ж таки п'ятдесят-шістдесят відсотків всього.
Ну, ті три дні теплі, вони ж відбудуться.
Ну, а
Так.
О.
Бо це в межах п'яти діб. То, що в межах п'яти діб, вже ніхто <laughs> не відмінить. От з дощем е, трошки інша проблема, там може бути, може не бути і, і на завтра, і на сьогодні, як то кажуть, це процеси. А от що стосується таких температурних показників, то в межах п'яти діб розрахунки у нас працюють досить добре.
Ви можете писати на студійний вайбер нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять і ваші запитання.
Пишуть, пишуть, пишуть.
А ну, давай.
Ну, просто розказують, пані Оля розказує пані Наталі, що в них, але не написала де.
Потім, да?
Було мінус чотири градуси і все на городі померзло. Ну, таке.
А що ж так, цілий вересень був, щоб зібрати.
Ну, може, <laughs> знаєте, ви знаєте, я вам хочу скажу, сказати, тут же ж теж таке, ми ж уже як осінь, ми ж уже готуємося до блекауту.
Не встигли, не встигли.
І всі ж готуються. І, і звичайно, коли оцей теплий вересень, і ти думаєш, хочеться ще десь трошки розслабитися, погрітися, радієш за наших хлопців, що їм не холодно там, тому що від землі, хто в окопі, ну, і, звичайно, коли я чую, що дощ, то зразу думаєш, бо це місиво, і як їм тяжко там.
Так,
І, звичайно, дякуєш природі, що вона їх гріє і підтримує, то, звичайно, вересень так був сприйнятий, як ніби так і треба, як ніби відповідь на всі наші запити і прохання.
так, сприятливий і сухий.
А тут, звичайно, знаєте, гоп, і дійсно, в когось ще і яблука висять, не позбирали, бо думали, що буде ще тепленько і куди, куди поспішати. Але ж, ну,
Ну от, але це ді- два дні, я думаю, ну, тобто те, що на городі, на ґрунті, так, але яблука можуть ще витримати ці дві, ці, ці дві ночі. Наступна ніч тільки вже на сході, у східній частині, буде знову ж таки низька температура, заморозки на ґрунті, також місцями в повітрі, буде нуль мінус п'ять градусів, от, але це зовсім нуль мінус, до мінус п'яти, скажімо, зовсім на крайньому-крайньому сході країни. От. Але денна температура вже піде на, на підвищення і завтра, ну, на сході ще завтра буде десь до п'ятнадцяти, от, а на решті території, на заході особливо, це Одеська область, то вже, це ж, я ж кажу, від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів.
Я розумію, що це не е, п'ять днів, а відповідно от місяць цілий, листопад. Яким за прогнозами е, він може бути?
Ну, от, прогнозуються середні показники, середня температура за місяць. От, середньомісячна так звана температура, і ми, в принципі, за тими розрахунками, що в нас були в вересні, очікуємо близько до норми. Листопад і грудень навіть. От, а більш ймовірно, що січень і лютий все-таки буде вища температура за норму, за середні багаторічні показники. От. Ну і це також один-два градуси.
ну, будемо сподіватися, нам потрібно.
Тобто переважатимуть дні без морозу, скажімо так.
Так, Дарина нам пише на студійний вайбер. У нас вранці було біло на траві, але повіяв вітерець і все зникло, потепліло.
Е, Віцей чи Віцей, не знаю. Е, перепрошую, якщо неправильно назвала вас, ваш псевдонім. Гоп, і в Карпатах сніг випав. А пані Оля уточнює, у нас це драбів, померзла кукуруза молода для корівок, буряки, помідори, які залишилися, ще і перець.
Драбів – це Черкаська область біля Золотоноші.
Ну, да.
Ну, так, це тут, тут два дні.
Так.
І минула ніч, і ця ніч з морозом були.
Тобто все ж таки взимку е, уже такі, ой, в, вночі вже відчуваються морози.
Ну, все, ми, ми зараз відчуваємо морози, далі буде період це до кінця жовтня, знову ж таки, жовтень, листопад – це вже мають бути морози. Це вже нормально, як для наших широт і для території України, особливо це захід, північ, центр і схід. На півдні там ще під питанням.
От ви сказали про, на самому початку, про те, що зафіксували заморозки, і що оце в Києві, але це ж в області, значить, можливо, ще е, інша ситуація, тобто може бути ще холодніше. Е, мене цікавить таке питання, як Київ, як велике місто, а, впливає на погоду? Тобто, наскільки погода у самому Києві, саме через те, що е, це велике місто, відрізняється від е, його околиці, взагалі Київської області?
Так, мікроклімат міста існує завдяки тому, що в місті багато забудови і вона нагрівається, і ми маємо такий теплий купол над містами. А коли ми розглядаємо області, наприклад, і цієї ночі, то там мінуси значно більші, і ми маємо там, де більш природний, як то кажуть, ландшафт, ми маємо ліси, поля, температура зовсім різниця, особливо коли це стосується такі в ясні ночі, як взимку, так влітку, температура відрізняється навколишнього, це, ніж в Києві, тому що в Києві збира, якби тепловий осередок зосереджується в день, коли нагрівається повітря, і будівлі нагріваються, і вони потім вночі віддають це тепло, тому ми в Києві маємо сьогодні плюс один, можливо, мінімальна температура нуль градусів була. От дані будуть ось аж на дев'яту ранку, а в околиці Києва і особливо вся територія області, то це, я ж кажу, це було від двох до, до п'яти градусів морозу вже фіксували на третю і на шосту годину ранку.
Холодніше. Угу. Ну, от нам пані Віра з Бучі пише, що так, дахи сусідніх приватних будинків вже в білому інеї, Вінниччина нам говорить про те, що в них було в області мінус чотири і п'ять. В Перемозі Барів-, Баришівського району було мінус п'ять. Ну і вже нам тут відеодокази. Дмитре, це для тебе. Троянда в паморозі. Диви, як гарно.
А, це воно і
Так.
Ви. Ну, померзло, ну
померзло, так?
Ну, замерзло все так, це.
показує тобі пані Оля.
Ну, от Баришівка – це в нас в Києві найхолодніше місце, тому що ми
А чого?
А чому?
те, там низина, там долина, і там торфовища були, якщо і нам, в нас там станція є для спостережень, і вона завжди фіксує найнижчу температуру.
Угу.
Тобто в низині температура на, буде нижча, ніж десь на горі або в лісі. А в низині, коли це... Біля річки буде тепліше. Вишгород, наприклад, додатня температура, оскільки там е, це море наше київське, і таким чином вода, вода віддає тепло. Вона акумулює тепло, і потім вночі вона так, так,
Ну, робить м'якшою взагалі, так?
Тут ж ми
Згладжує.
м'якше, тобто ми не маємо таких.
переходимо до лайфхаків зараз, пані Наталю. Пан Юрій нас питає з Вінницької області.
Так.
Спитати у вас, з якої сторони має бути градусник? З північної чи з західної, чи з східної сторони, щоб правильно показував температуру?
Градусник взагалі знаходиться в тіні, якби він має знаходитися, але...
І не має значення з якої, чи має?
А, але от якщо він в тіні будинку, то він не буде показувати. Він, тобто в нас спеціальна будка із отворами, щоб проходило повітря, проходив вітер, але градусник не був на сонці.
Ага.
На сонці, якщо на нього падають сонячні промені, то він не буде показувати правильну температуру. Він має бути в тіні. Знову ж таки, ну, в тіні будинка влітку е, можливо.
Ну, от зараз людині на балконі,
Ну, от буде температура на балконі. <laughs> Тобто температура на балконі.
там, а скільки там, плюс...
А, на балконі, якщо відкритий балкон, то так, якщо на нього не падає сонячне проміння, він поміряє вам температуру, яка у вас.
Ага. Ну, пане Юрію, не знаю, як ми вам допомогли. Експериментуйте, експериментуйте.
Так.
Яку погоду краще вам сподобається більше, таку й фіксуйте. Ну, що вже зробити? Одещина. Одещина на зв'язку. Пише, південь Одещини, спеціально сидів біля термометра. Отже, на півгодини температура була...
Mm.
Е, на пів...
Мінус один.
А що значить на півгодини?
Ну, значить, що було нуль, один, плюс один, а потім протягом півгодини опустилася
Півгодини тому? А, крок такий,
Так.
зубчиком таким, да, крок.
крок у півгодини.
Так.
Да.
Ну, хай піднімається. Ну, що ми, щоб у вас тепліше було.
Ну, от сонце зійшло, зараз прогріватиметься. Я думаю, що це північ Одещини, ця частина, е, це
Південь. Написав, що південь, пан Олексій.
південь.
Ну, південь — це Ізмаїл десь в цьому районі.
Е,
Навряд чи.
Можливо, у нас там на Одещині Сарата є таке місце теж. В, в Одесі буде плюс п'ять, так, буде в Одесі плюс п'ять, тому що море.
А, ну це ближче до Молдови, так?
От і на узбережжі також буде додатня температура, а в, в Сараті буде мінус.
Татарбунари, так?
От, тому так, буває. Ну, я дивилась ті показники, які були на, на шосту годину ранку, ті, що метеостанції фіксували, то на Одещині мінусів не було, було сюди на, на північ тільки.
О, Татарбунари написав, так що ми вгадали.
А на півдні не, не було. Ну, можливо, от оцей пік якийсь, в якісь півгодини могла до нуля знижуватись температура.
Що у нас є там ще повідомлення?
Так, звичайно, нам, е, так, доброго ранку, Роздільнянський район Одеської області, мінус три. Виноград, перець, так, не дзвоніть, сюди пишемо на Viber. Перець свіжоморожені вже, хоча приморозок був ще м, на тому тижні. Ну, от бачите, вже пані Наталя нам каже, що вже треба збирати. І перець, і не перець, вже все.
Так, ну про це ми повідомляли в п'ятницю, вже ми склали попередження про те, що будуть приморозки.
Тут точно, боже, це ж, це ж завжди в вашу адресу.
Треба дивитися взагалі на, на сайт Українського гідрометцентру, в Фейсбуку, в, в Інстаграмі ми поширюємо інформацію, в Телеграмі. Тому інформації, як то кажуть, вистачає, ну, але кожен, кожен у нас собі прогнозист, <laughs> як і
О,
Ну, ви...
лікар.
до, добре, у нас залишається хвилина, буквально одна хвилина. Е, щодо опадів найближчий час, що е, найближчі тижні, місяць?
Ну, от дванадцятого, тринадцятого знову ж таки пройдуть дощі, але не зовсім невеликі, знову ж таки шістнадцятого, сімнадцятого, знову ж з надходженням нової порції прохолодного повітря буде атмосферний фронт, який принесе дощі. Можливо, там надалі, поки розрахунки надалі дають, що там багато дощів, але я ж кажу, знову ж таки,
Ну, ось от попередні прогнози. Ну, це зрозуміло, ми ж не просимо, щоб ви давали розписку за кожен день погоди.
але щоб так багато, для того, щоб зволожити цю суху землю і по, як то, покращити гідрологічну ситуацію, це треба південний циклон, щоб тут так поливало хоча б два-три дні <laughs> добряче.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Наталія Голеня, заступниця начальника відділу метеопрогнозів Укргідрометцентру, була гостею студії Українського радіо. Розмову провели Тамара Гусейнова і Дмитро Хоркін.